Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень відпочивала на сіновалі в Буковелі. І хоча вона вже повернулась в своє рідне місто Харків, тільки зараз вона поділилась цікавими рілсами з відпочинку. Наприклад, окрім самого гірськолижного курорту, дівчина відвідала гуцульський етнопарк Полонина Перці, який розташований на висоті тисячі метрів над рівнем моря. Дивовижні краєвиди захоплюють дух, а велика кількість розваг, різноманітні смачні страви та жива музика зробили це місце дуже популярним, що навіть Інні такий відпочинок сподобався набагато більше, ніж якийсь відпочинок в мегаполісі. Також дівчині вдалося трохи полежати на купі сіна. За її словами, вона в дитинстві любила лазити на сіновал і жартівливо додала, що хоча дитинство пройшло, шило в одному місці ще залишилось. Але все ж така відпустка швидко набридла, і, скоріш за все, дівчина була на відпочинку менше запланованого часу, по причині того, що влітку цей популярний курорт не має нічого спільного з природою, релаксом чи гарним обслуговуванням. Але все ж вона назвала і позитивні моменти, а саме приємні люди та суперзаклади. А що думаєте ви про такий відпочинок? Чи дійсно влітку в Буковелі нема що робити? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.